11 громад отримали шкільні автобуси. Основну суму коштів надала держава, іншу виділили самі громади. Вартість одного автобуса понад 3 мільйони гривень, і прикордонна Семенівка просто не має таких грошей, каже її очільник. У громаді, яку постійно обстрілюють, лише одна школа, куди здійснюють підвіз дітей.
У нас регіон специфічний, у нас всі школи онлайн, крім однієї, яка в змішаному форматі працює. Ми туди підвозимо зараз дітей і сподіваємось, ну, коли закінчиться війна, ми все-таки, ну, повноцінно буде організоване навчання, в тому числі і підвоз. Враховуючи, ну, реформування галузі освіти, яке йде, то можливо, скоріш за все, нам знадобляться ще більше автобусів, тому що громада велика, відстані великі, а дітей, на жаль, ну, небагато.
А от у Куликівській громаді хочуть, аби діти з особливими освітніми потребами мали змогу повноцінно навчатися у школі. Таких учнів у громаді шестеро. Вони переважно вимушені вчитися дистанційно, а спеціалізований автобус відкриє для них не тільки свої двері, а й нові можливості.
Сьогодні важливий день для нас. Ми отримали інклюзивний автобус для діток з особливими освітніми потребами для Куликівського ліцею. Це опорний заклад громади, в який підвозяться діти з 14 населених пунктів і є діти з особливими освітніми потребами. Цього автобуса не було. Це перший автобус в нашій громаді, який забезпечить безпечний довіз і забезпечить ті комфортні умови для таких дітей. На сьогоднішній день це дуже важливо.
Я дуже дякую громадам за проактивність, за те, що виділяєте співфінансування. І оця державна субвенція, дуже дякую, що ми це зробили швидко, що це відбулося і що сьогодні вже напередодні холодів ці автобуси поїдуть у громади.
Громади Чернігівщини мають ще значну потребу в оновленні і поповненні шкільного автопарку. Чимало автобусів було знищено під час ворожої окупації, частину довелося передати на потреби ЗСУ. Наразі обласна військова адміністрація формує нову партію шкільних автобусів і за умови надходження коштів їх можуть придбати ще до кінця цього року.